Всім привіт! Знаходжуся зараз в Німеччині, недалеко Голландії. Е, Сьогодні в мене в програмі е, два замочка. Це просто побачив здалека, що щось наче цікаве. Думаю, заїду ще сюди. Е, Містечко буде Бедбург. Е, Потім хочу поїхати на озеро. І, і Паффендорф, теж там замочок. Е, так що такі плани. Ось люди вирощують цей, косять сіно, вирощують коней, заготавлюють. Ну, буду надіятися, що буде цікаво. Вчора, е, вчора поїхав в магазин, то так, е, цікаво, мені сподобалось. Тільки сьогодні щось не хотілося так виїжджати, так що виїхав трохи пізно. Вже пшениця почти достигає. Ще місяць, півтора і все. Добре, їду. Ну, все-таки це оказався костьол. Наскільки я зрозумів, бо думав, може якась башенька. Але ні, це все-таки костьол. Але не тільки за цього сюди приїхав, хотів показати, які тут частні домики. Бо цей, е, бо здалеку видно, е, дуже гарні. Там далі ще воно можна теж десь поїхати. Може, приїдуся зараз, бо у мене в плани не входило сюди їхати. Але зараз приїду, подивлюсь. Дивіться, які гарні. Невеличкі. Я би не сказав, що великі домики, але дуже гарно. Там теж якісь вулички. Зараз подивлюся, куди мені лучше краще виїхати. А ні, там дом жилий. Так що там не приїдеш. Вирішив, все-таки буду їхати і оцю вуличку покажу. Ось тут такі гарні домики. Ще якийсь магазинчик. Вони всі практично однакові. Але все придумано. Тут, кстати, дуже тихо. О, якісь вагони. Чи може якийсь цирк. Я більше всього, що цирк якийсь приїхав, чи щось такого.
Думаю, приїду ці вулички, покажуть. Є і більш такі сучасні будинки, але спокійно. Маленьке село. О, український прапор висить. Може, погано буду знімати, бо я все-таки їду. А буду старатися не цей, не дергати. Все з прапором будинок. Все-таки по селах краще жити. Тут все-таки такі будинки побільші. Видно, да? Да, видно трохи. Ну добре, село закінчилось. Мені треба подивитися, куди мені їхати. Це така вуличка. Тоже вже не було в планах, але побачив щось, наче гарне таке. Якийсь історичний центр. Все загороджено. Велик, велосипед пристігнув. Ну, йду подивлюся, що тут таке є. Бо якийсь наче старий центр. Якесь ось укріплення. Ну, то піду подивлюся, якийсь, може, форт був. Ну, виглядає дуже цікаво. Видно, що старі будинки. Якийсь ось бар. Ну, бар старий. Машин дуже багато. Да, це хорошо я звернув. Ну да, зверну я хорошо, бо це якийсь старий центр. Ось пише Alten Rathaus, це стара ратуша. Трошки розумію німецьку. Ну, більш-менш так якісь е, основні слова. Воно вхід в ратушу, ну туди я не піду. Але дуже-дуже тихо, от, аж даже аж спокійно так.
Там такий дворик, але не знаю, чи якби ворота. Не знаю, чи можна туди заходити. Ні, то не на подвір'я. Не можна заходити туди. Ну так, зараз погуляю, покажу. Ну, дуже гарно. І там ще якийсь парк ззаді. Ну, прикольно так жити все в центрі міста. Дивіться, прям на дорозі, на дорогу виходить цей. Все, бачу вже якусь другу браму. І да, і там якийсь парк починається. Да, все-таки ж треба планувати. Наче все запланував. Але бачите, все не заплануєш, бо я так більш-менш по карті дивився. Оказується, да, це старе якесь місто. Е, тут ось йде, походу, це була фортеця. Тому що видно ось о, е, цей канал якийсь іде. Далі тут буде ще е, парк. Там ще буде озеро і якісь руїни старого е, гори Кастер, якось так. Ну, цей, зараз покажу трошки далі. Ну, виглядає то дуже цікаво. Ну, піду далі дивитися. Зараз покажу, що я тут побачив. Да, це був колись форт, наскільки я зрозумів. Бо е, і по кругу річка є. Ось оце є старе укріплення Бург Кастер, е, збудований в тринадцятому столітті. І зараз хочу ще е, піти в сторону цього, в сторону озера, подивитися, чи гарно, чи не гарно. І буду їхати то, що я запланував. Бо все-таки треба додержуватися плану. Ну, надію, що сьогодні все успію. Ну, зараз покажу саме озеро. Можна обійти вокруг озера тут. Але, скажу так, у мене це в плани не входило. О, так що не буду обходити. Ну, величеньке. Подивіться, яка красота.
Даже не знаю, куди йти. Ну, все ж таки пішов по вузенькій вуличці. Не буду сильно кричати, бо люди сьогодні відпочивають, сьогодні неділя. А, я поняв, де я вийду. Так що така от красота тут. Вузенька, наверное, всі один одного знають. Ну, супер просто. Добре, що я звернув сюди, а то поїхав сразу в друге місце. А так по дорозі вже в два місця заїхав. Плюс до мого плану. А да, я тут уже був. На центральну дорогу виходжу. Ну і приїхав я на першу зупинку, то що була в мене по плану. Зараз ще такий мостик є. Це дорога йде до замку. Вона ще буде з другої сторони якось там заїхати. Так що, зараз даже не знаю, як показати. Так, щоб було видно. Це замок. Чую, що хтось з дрона знімає. Зараз постараюсь зайти з цієї сторони, з цього боку. Ось так він виглядає. Так що таке. Ні, гарний. Таких е, ще буде один по дорозі. Щось похоже. Тоже такий е, на цей біля озера. Зараз постараюсь з другого ракурсу зняти. Да, ну люди знімають на дрона. З цього ракурсу більш цей, але видно, що ось в цій часті то він обрушений якийсь, що, мабуть, ще була якась частина на цій галявині. Ну, мені так здається. А то просто до цей закрили дирку. Замурували. Добре, ще зі сторони озера хочу зняти, бо зі сторони озера, я думаю, саме гарніше буде. Да, з озера, звісно, самий е, красивіший вигляд має. Зараз покажу.
Давно мені не попадалися замки такі. Ну, кстати, дуже цікаво, що, е, що так багато всього цікавого, історичних пам'яток в одному місці, грубо говоря. Тут замок, там центр, потім ще тут рядом городок, містечко, теж там якийсь замок. В принципі, і так нема що робити. То думаю, сьогодні, сьогодні поїжджу. А що робити? Так що такі тут ось качечки плавають, вони чекають на хліб. А я, як завжди, нічого не брав з собою. Добре, подивлюся, що, що далі є цікаво, то буду десь їхати. Приїхав я на таке озеро. Кстати, дуже прикольно тут. Водичка дуже чиста. Озеро називається Перінгсмаар якось. Не знаю, це, чи це тут, що це за озеро таке, чи натуральне, чи штучне. Але люди купаються. Водичка чистенька, видно, ні? Бачу, люди купаються, там особо не глибоко, очерета немає, не заросше, а на лебеді плавають. Таке для відпочинку це дуже, кстати, хорошо. Ну, я купатися не буду. Блін, і думав, щоб цей, щоб полотенце кинуть на всякий случай, воно багато місця не займає. Але щось, коротше, думаю, та вряд ли там щось особо не видно, щоб можна було купатися. А оказується, можна. Наступного разу то треба буде цей, на всякий случай кидати полотенце. Є дорожка вокруг озера, можна об'їхати чи пройти, воно на каяках, на байдарках. Тоже цей. Тут, скажу, такий пісочок, трошки каміння, ну, з, з цієї сторони очерет. І так, трошки є очерет, але багато місць, що немає. Ні, класно. Так що таке озерце, погода супер. Кстати, дуже класно їздить, іменно в цій місцевості. Багато їжджу по цьому, по такому ніби е, посадки. Ні. В посадці тіньочок вообще просто супер їздить. Хоч і так жаркувато трохи, але вітерок. Ні, здорове озеро, класно. О, буду їхати на останню зупинку, у мене ще один замок на сьогодні. І буду потихеньку вертатися, вже два часа їжджу. Ні, супер. На байдарці цей пливе.
Зараз стою на такому мосту, ніби нічого такого е, цікавого, але дуже цікава дорога, ні? Асфальтирована, широка, бо я дивився по карті, думаю, ну як же ж так, тут же ж наші машини їздять. А цікаво в тим, що це дорога спеціальна для велосипедистів. Тут машини не їздять, може, може іноді так приїжджають. А тут все зроблено так, щоб цей, о, для велосипедистів, щоб було де поїздити, щоб не їздили вдоль дороги. Щоб не їздили вдоль дороги, тут спеціальні визначені маршрути. Зараз е, я буду їхати, все, все по знаках, все описано. Я на Бедбургу вже був, а їду ось на Паффендорф, два і шість кілометра. Бачите, отакі. Тут даже надписи есть. Сейчас Бедбург в ту сторону. Все. Паффендорф в цю сторону. Так що отакі от хотів це показати. Приїхав я на цей замок. Е, тут ще частный сектор. Зараз може проти сонця буде погано видно. Багато машин. Може, кстати, якийсь праздник, бо щось чую якусь музику. З цієї сторони кемпінги стоять. Бо на велосипеді там нельзя. Поки пристігнув. Таке містечко маленьке. Зараз я все буду, замок весь загорожений. Тільки не знаю точно, як буде. Патерсдорф чи Петерсдорф. Петерсдорф. Так що заходжу. Ось карта є. А, Паффендорф чи Пефендорф. Все, е, красна точка це я цей. Це я тут знаходжуся і зараз хочу обійти весь, весь замок і парк. Ну, виглядає в, взагалі так дуже гарно. Тут якісь старі ворота. Чи щось таке. А, це отсюда музика грає. Ну, дуже гарно. Ще при цьому є парк. Бо я боявся, що буде платно. Думаю, ну ні, ну десять кілометрів проїхати і що платно було, то так, то прийшлось би платити.
Да, це отсюда може якась, може якесь весілля чи щось такого. Блін, ну класно виглядає. Нічого не скажеш. Тут входу немає. Ось ось центральний в'їзд. Там лілії ростуть, цей. Зараз може покажу. Вона дуже багато лілій. Блін, ну просто красота. Ну добре, йду гулять по парку. Тут такі всякі галявинки, полянки. Не, просто супер. Та, це музика грає з самого замка. Знаходиться там ресторанчик. Там попробую ще ось трошки далі зняти, як він виглядає. Не хотів там говорити, тому що музика грала і так було б мене не чутно. Вийшов з другої сторони. Ну просто, да, рідко таке побачиш, що дуже гарний і в доброму стані. Ще якийсь фонтанчик. Замітив ще таке цікаве місце. Якби там заходити не можна. Але, в принципі. А, тут бо ведуться тут е, ці роботи. Як хтось живе, наверное, на трамполіна якийсь. Ні, не дуже гарно. Зараз трошки погуляю по парку. Не, гарно тут. В парку, кстати, дуже хорошо. Прохладненько, бо так на сонці. Бо від того озера, то прийшлось більше так по сонцю їхати. То жаркувато. А тут якраз хорошо. Сейчас. Сейчас покажу ще з другої сторони трошки замок. Там воно виход якийсь. Не видніється.
Не, все ухожено, все культурненько. Просто. Давно такого не зустрічав. Але кожне місце, можна сказати, унікальне. Я вийшов на таку галявинку тут. Е, ставок. Ні, тут так тихенько. Там жива музика грає. Ні, ну супер. З другого боку теж. Ну, я так стараюсь по, по галявинках не ходити. Але вода кристально чиста. В сумі, я сказав би, він не сильно такий великий парк. Але погулять можна, от іменно як на відпочинок, то супер. Побачу, там може забор там, де я проїжджав на велосипеді. І, кстати, з, з другої сторони добре, що огорожено. А зараз воно побачите. Їдуть люди, велосипеди. З другої сторони, хорошо, що огорожено було. Всі б на велосипедах зразу заїжджали би сюди. А так треба трошки об'їхати і потім заходити вже без велосипеда. Ну да, бо як почнуть заїжджати, то це і то попортять трохи. Така полянка хороша. Я думав, що він вже не вийде. Ось просто бобер. Наверно, бобер. Травичку вийшов поїсти. Але близько підходити до нього не буду. Чи до неї. Це великий такий, така миша, можна сказати, гризун. Травичку їсть. Хотів ще показати таке дерево. Е, близьке, як у горіха. Якийсь цікавий такий плод. Ну, не знаю, похоже на горіх. І ствол такий самий. Але такі от странні ці. Странні плоди. Даже не знаю, що це таке.
Так що такий замочок Паффендорф. Я знов прийшов до замка. Все, буду щось, мабуть, перекушу. Взяв з собою сухофрукти. Я буду двигатися в сторону паркінга. Вон так виглядає. Сів оце на лавочку відпочити. Якраз е, сонце тут тіньочок не світить. Та хорошо видно. Все, кстати, на каяках плавають, на лодках. Так що так люди розвлікаються. Такі розваги. Чи я теж колись плавав? Прикольно. Особливо з водоспадом. Ну все, буду на цьому відео закінчувати. То вже практично доїжджаю до цього, вже нічого цікавого немає. Тут якийсь ось тенісний клуб ще. Так що для вас було містечко Бедбург, замок Бедбург і Паффендорф. І між ними якесь там озерце, вже не пам'ятаю назву. Так що всім пока, до наступних відео.